І так, розкриваємо потроху тему інверторів. Самі інвертори мені ще не прийшли, хоча я їх вже замовив. Трохи пізніше буде огляд. Е, Замовив, купив вже акумулятор A G M. Якщо цікаво, то пишіть. А поки приїхала до мене ось така зарядка до акумулятора автомобільного на дванадцять вольт. На фотографії вона була жовта. Тут чомусь вона оранжева на коробці. Зарядний пристрій до автомобільного акумулятора дванадцять вольт, імпульсний зарядний пристрій. Імпульсний якраз підходить до A G M і, здається, до гелевих, м, акумуляторів. О, тут уже жовтий. Так, у мене якраз A G M акумулятор, тому треба тільки імпульсний. До звичайних класичних кислотних, м, е, підходять майже будь-які зарядні пристрої, імпульсні не треба. І так, така ось коробка, зарядний, мгм. Оновлена версія сім нуль, називається Pulse Repair Charger. Що у нас тут в коробці? Вилазять перші крокодили. Гарантійний талон, як завжди, пустий, мабуть. Ні, це навіть не гарантійний талон. Чек є. І отакий ось у нас зарядник. Ну, до речі, вага у нього досить таки легка. Якщо цікаво, можу зна-, навіть зважити. По відчуттям грамів, мабуть, двісті. Так, зараз зважимо. чотириста грамів. Можете повірити на слово. чотириста грамів важить даний зарядний пристрій. Ось такий. Що тут в ньому є? Функція ремонту м, акумулятора. Ну, це, наскільки я розумію, він його розряджає і заряджає заново. Зарядка, пок-, можливість показувати помилку. А, імпульсна зарядка. І ще, наскільки я знаю, в ньому є функція, е, відображення вольтажу. Ну, такий собі мультиметр.
Тільки зараз у мене немає на чому перевірити таку штуку. Хотів підключити до, до вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятора, перевірити, чи покаже він вольтаж. Але подумав, що можливо він почне заряджати мою вісімнадцять шістсот п'ятдесят дванадцятьма вольтами, щоб вона мене не бахнула в руках. Тож вирішив, вирішив відмовитись від цього. Клеми доволі таки надійні, міцні, нічого не хитається, не прогинається. Загалом якість збірки задовольняє. Пластик не смердить, кулер ось такий є, провід, ну, нормальний, в принципі, бувають і тонші. Нормальний такий провід, все нормально. Вже як почну заряджати акумулятор, і якщо будуть якісь нюанси, то доповню в коментарях це відео. Або, можливо, навіть запишу нове. Такий ось зарядний пристрій. Так, невеличке доповнення до відео. Коли я казав, що, можливо, бахне вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор, то я мав на увазі у разі заряджання. І я тоді ще не знав, що цей зарядний пристрій працює навіть без підключення до розетки. Тобто достатньо просто клеми зарядного пристрою підключити до акумулятора, і в принципі він вже працює як мультиметр. Отак от. Тож зараз я покажу вам, як він працює. Вже в мене є отакий ось акумулятор на шістдесят ампер на вісімнадцять кілограмів A G M. Зараз ми перевіримо, скільки він видає вольт. Так, для цього достатньо просто підключити, нічого нажимати тут не треба. Так, ось підключаємо просто клему сюди, клему сюди і засвічується у нас екран і показує дванадцять і сім вольт. Показує досить точно вольтаж, на відміну від температури, але судячи з відгуків, це якась поширена проблема з температурою. У всіх чомусь температуру показує суттєво нижче, ніж насправді. У мене тут, мабуть, градусів двадцять три, показує одинадцять.
Така от штука. А, ну, вольтаж доволі точно показує. Можу вам зараз продемонструвати, наскільки точно. Якщо порівняти ось з таким вольтметром, то вийде у нас ось так. Я все правильно роблю, да? Так же можна? Так, нуль. Так, тут у нас дванадцять і сім. дванадцять сімдесят чотири. Точно. Отак от. Сам акумулятор я ще ним не заряджав, так як він повністю заряджений. І мені ще не вдалося його розрядити, так як інвертори ще поки в дорозі. Як тільки інвертори до мене приїдуть, відразу його буду розряджати і показувати вам на відео, як відбувається зарядка, наскільки шумить кулер, він тут ось такий є. Ну, зрозуміло, що в такому режимі кулери не включаються. Багато хто каже, що навіть в режимі зарядки не завжди вони включаються. Ну, подивимось. А ще така штука прикольна. А, оцей от режим мультиметра, він працює навіть від семи, здається, вольтів. Я підключав сюди якийсь інший акумулятор, і він мені показував там одинадцять, я пам'ятаю точно, дев'ять вольт. І, здається, навіть менше. От. Можете перевіряти свої там акумулятори, якщо треба. Якщо є під боком такий зарядний пристрій. Так. Це, до речі, забув сказати, це оновлена версія сім. А можливо і казав. Пишуть в інтернетах, що тут якась невеличка є відмінність у сьомій версії. А саме сьома версія дозволяє його використовувати як пусковий пристрій. Дякую за увагу. Якщо є питання якісь, чи хочете щось, щоб я протестував, то пишіть в коментарях, буду радий.